Доброго дня, шановні пані та панове. Презентую двокімнатну квартиру, восьмий поверх з дев'яти, місто Ужгород, житловий комплекс West Towers. Загальна площа квартири шістдесят квадратних метрів, більш точніше п'ятдесят дев'ять і дев'ять. В квартирі є дві кімнати, балкон. Ось. Кухня-студія двадцять шість квадратних метрів. Ось друга кімната та два санвузли, ванна та санвузол. Починаємо більш конкретніший перегляд. І так, вхідна зона, прямо по курсу розміщується шафа купе. Ліворуч санвузол. Ось. Витяжка є, все як має бути. Далі, також і тут можна шафу розмістити або зону для верхнього одягу. Далі кухня-студія, двадцять шість квадратних метрів. Мені здається, навіть більше, тут двадцять сім десь квадратів, скоріш за все. двадцять сім квадратних метрів кухня-студія. Ось так вона виглядає. Три панорамних вікна, вікна компанії Nobilex. Комплектація Spectrum. Далі ванна. Тут близько п'яти квадратних метрів. Ось. Перша кімната. Панорамні вікна в кімнатах усіх. Ну і так само на кухні студії. І друга кімната з балконом. Показую другу кімнату. Кімнати по десять з половиною квадратних метрів. Правильної форми, всі квадратні, все як має бути. Ось так. Ось такий вигляд з вікна. Тут буде розміщуватись паркінг підземний. Зараз якраз хлопці його роблять. Ось, будь ласка, будівельники працюють. Е, також усім, хто мені напише в особисті повідомлення, я надішлю дизайн проекту, яка тут буде територія, як все буде обладнано. Тобто під землею паркінг, зверху паркінга буде облаштовано е, паркову зону. Двір без автомобілів, закрита територія, буде свій магазин, все як має бути. Ось така чудова квартира, шістдесят квадратних метрів, восьмий поверх з дев'яти. Можна ще встигнути її придбати під єОселю. Продаж від фізичної особи. Також в комплекті до квартири йде одноконтурний котел з Wi-Fi адаптером, адаптований до Wi-Fi, три батареї, одна тут, друга в цій кімнаті, третя в цій кімнаті і бойлер. Ось така чудова квартира. Всім, кому цікаво, пишіть, дзвоніть. Божого благословення та швидкої всім нам перемоги.